Темою сьогоднішнього нашого заняття є крохмаль і целюлоза, природні полімери, якісні реакції на крохмаль, застосування вуглеводів, їхня біологічна роль. Метою нашого заняття є розширити знання про органічні сполуки, їх будову і властивості на прикладі природних полімерів крохмалю, целюлози. Розкрити зв'язок між властивостями, будовою та застосуванням крохмалю і целюлози. Розвинути вміння доводити наявність крохмалю у продуктах. Крохмаль і целюлоза – це природні полімери, формула яких C6H10O5N. Полісахаридами називаються вуглеводи, молекули яких складаються з багатьох залишків молекул моносахаридів. Саме такими є крохмаль і целюлоза. Як утворюються полісахариди? З енної кількості глюкози. Ця реакція називається реакцією поліконденсації. Мономер глюкоза, полімер целюлоза або крохмаль, побічний продукт вода. Крохмалем називається суміш двох полісахаридів, побудованих із залишків циклічної альфа-глюкози. Ви бачите форму. До його складу входять амілоза і амілопектин. Крохмаль складається із дуже дрібних округлих часточок білого кольору. При розтиранні його пальцями відчувається легке поскрипування внаслідок взаємного тертя зерен. Крохмаль не має запаху і смаку, не розчиняється у холодній воді, а в теплій утворює колоїдний розчин, крохмальний клейстер. Крохмаль – природний полімер лінійної і розгалуженої будови. До складу входить залишки Б-альфа-глюкози. Ви бачите фрагмент крохмалю. Відносна молекулярна маса від 1000 до 5000.
Целюлоза, полісахарид, біла, волокниста речовина, не розчиняється у воді, є основою складової частинок оболонок рослинних клітин. Найбільше її у волокнах бавовни, льону та коноплі. У деревині міститься всього 50% целюлози. Відносна молекулярна маса кілька мільйонів. Крохмаль – цінний харчовий продукт. Разом із сахарозою вони є основними джерелами вуглеводів для організму людини. Целюлоза – біла, тверда, нерозчинена у воді й органічних розчинниках речовина. Молекули целюлози мають лише лінійну, нерозгалужену будову. Целюлоза більш поширена в природі, ніж крохмаль. Цей біополімер має велику механічну міцність і служить будівельним матеріалом оболонок рослинних клітин. Волокна бавовни, льону, конопель складаються головним чином із целюлози. Зразками майже чистої целюлози є вата і фільтрований папір, отриманий з очищеної бавовни. Розглянемо властивості. Це гідроліз. Під час нагрівання з водою за наявності кислоти або під дією ферментів крохмаль гідролізується. Спочатку утворюються проміжні продукти з меншою відносно молекулярною масою, ніж у крохмалю, полісахариди, декстрини. Потім ізомер сахарози, мальтоза. Кінцевим продуктом гідролізу є глюкоза. Ви бачите сумарне рівняння гідролізу. Властивість крохмалю утворювати синє забарвлення з йодом використовують як якісну реакцію для виявлення крохмалю. Крохмаль гідролізується також під дією ферментів. Ви бачите, при повному окисленні відбувається в живих організмах з виділенням енергії. І ферментативний гідроліз, коли ми отримуємо спирт і вуглекислий газ. Глікоген – це тваринний крохмаль, який відкладається в печінці та є резервною речовиною в організмі людини та тварин. Його запаси є енергетичним резервом організму, що швидко мобілізується у разі потреби.
Для целюлози хімічною реакцією є гідроліз, який проходить у більш жорстких умовах. І кінцевим продуктом гідролізу є бета-глюкоза. Проміжний продукт гідролізу целюлози не становлять особливого інтересу, тому їх можна не зазначати в рівнянні реакції, а записати у такому вигляді. Друга реакція – це горіння. Утворюється вуглекислий газ і вода. Третє рівняння реакції – це термічний розклад. Під час нагрівання без доступу кисню целюлоза розкладається на деревне вугілля, карбон та легкі органічні речовини, такі як метанол, ацетон, оцтова кислота та інші оксигеновмісні органічні сполуки. Хімічною властивістю є і реакція естерифікації. Ви бачите фрагмент глюкози. Найбільше значення мають естери целюлози з нітратною кислотою та оцтовою. Застосування крохмалю – основний вуглевод продуктів харчування людини – хліба, крупів, картоплі. З крохмалю, який є в картоплі і зернових злаків, добувають етиловий спирт. Використовують як засіб для клеєння, обробки тканин, крохмалення білизни. В медицині на основі крохмалю виготовлюють мазі присипки. Застосування целюлози використовують у будівництві, виготовляють різні столярні вироби у вигляді бавовнику, льону, прядива. Вона йде на виготовлення тканин бавовняних, лляних. Із виділеної з деревини і звільненої від супутних речовин целюлози виготовлюють папір. У результаті гідролізу целюлози і бродіння глюкози, що утворилася при цьому, добувають етиловий спирт, що йде на виробництво бутадієну для синтезу каучуку. З ефірів целюлози виготовлюють негорючу фото- і кіноплівку, різні прозорі пластмаси, а також нітролаки, медичний колодій і штучне волокно. Ви бачите на слайді оцтова кислота, порох, бумага, шовк, фотоплівка, каніфоль, скипидар, активоване вугілля.
Целюлозу застосовують для виготовлення паперу. Папір винайшли ще у другому столітті нашої ери. Це відкриття зробив китаєць Чайлун. Спочатку папір виготовляли із папірусу. В Південній Америці папір виготовляли з кори кам'яної пальми. Використання паперу за останні десятиліття дуже зросло, як і вимоги до його якості. Однак, чим більше виготовляють паперу, тим більше зменшують площі лісів. Крім того, виробництво паперу наносить збитки водоймам. У воду потрапляють дрібні волокна, які легко окисляються й вбирають кисень. Життя у водоймах стає неможливим. Тому поряд із папером з деревини вже виготовляють синтетичний папір з целюлози. Зробимо підсумок. Крохмаль і целюлоза – це природні полімери, які відрізняються між собою ступенем полімеризації і будовою молекули. Молекули крахмалю мають переважно розгалужену будову, як ви бачите на малюнку А, а молекули целюлози – лінійну. Характерною реакцією на крахмаль є його взаємодія з йодом. Хоча у крахмалю та целюлози однаковий хімічний склад, завдяки різній будові молекул вони виконують різні функції в організмі. Крохмаль – поживна речовина, а целюлоза – міцний будівельний матеріал. Зробіть, будь ласка, підсумки, оцініть свої знання.